Доброго дня. Загальний розклад. Що приховано від вас? Що таємне незабаром стане явним. В декого це стосунки, в декого ви повинні робити вибір. Якщо ви в своєму житті бажаєте позитивних змін, то час прийшов бути рішучим, рішучою, самодостатньою по відношенню до ситуації і остаточно зробити вибір, як ви будете вчиняти. Ну, тому що, от говорять, реалізація планів, рухатись, діяти, щоб досягнути, тому робіть вибір. Не потрібно і надалі знаходитись в замріяності або саме планувати, структурувати, чим ви займалися останнім часом. А потрібно крок за кроком боротись, діяти, проявляти, щоб досягнути результативності. Ну, саме про те й говорять, що от зробите вибір, досягнете бажаного по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, здобудете зміни, ну і по відношенню насамперед до вашої реалізації. Ви самодостатня людина, і дана інформація надається вам для того, щоб ви не знаходились в розпачі, а відправлялися до цілі, до результату, по правосуддю. У вашому житті є чоловіки, які негативно впливали на ситуацію, на благополуччя і достаток в вашому житті, але вони по правосуддю отримали на даний момент. І ви самодостатні по відношенню до ситуації. Якщо раніше вони раділи, тому що використовували, що ви були жертвою їх маніпуляцій, то на даний момент вони в кармічному відпрацюванні. А ви, у вас відкриті шляхи, і ви повинні, прислухавшись до даних порад, даної інформації, йти в нове починання. Як би вони надмінно не думали, що вони керують ситуацією, як би вони не думали, що вони можуть маніпулювати і впливати на ваше життя і благополуччя і достаток, говориться, що ви самодостатні. От на даний момент, коли ви дивитеся даний розклад, з впевненістю рухайтесь в реалізацію власних планів. Ну, тому що час прийшов.